У 2013 році Stone Sour під проводом фронтмена Корі Тейлора завершив одну з найамбітніших своїх робіт – концептуальну дилогію House of Golden Bones. Друга частина вийшла 9 квітня і стала кульмінацією темного, експресивного і багатошарового оповідання, яку гурт розгорнув не лише в музиці, а й через супутній комікс від Dark Horse. Цей альбом не просто продовжує історію, він занурює слухача у ще глибшу, похмурішу психологічну подорож, водночас піднімаючи планку як у композиційній, так і в емоційній площині. Тейлор описував концепцію альбому як подорож людини, що опинилася на роздоріжжі метафоричної долі, яка стоїть перед ключовим вибором: або взяти на себе повну відповідальність за власні помилки, усвідомити їх і почати змінювати своє життя, або ж здатися і дозволити обставинам формувати його, пливучи за течією. Цей внутрішній конфлікт і є серцевиною наративу House of Golden Bones, де кожна пісня – це новий крок у складному процесі самопізнання та особистої боротьби.
I find myself in wicked crass. I'm such a shitty mess.
Його шлях – це алегорія на процес дорослішання, втрати ідентичності, руйнування і, зрештою, відродження. Якщо перша частина – це подорож через сумніви і хаос, то друга частина – це кульмінація конфлікту та вибір, який визначає подальшу долю головного героя.
All I know is heroes come and villains go. Just give the lunatic a chance.
Після виходу першої частини у 2012 році, яка отримала схвальні відгуки за свій баланс між мелодійністю та агресією, очікування на другу частину були високими, можливо, навіть завищеними. І саме в цьому проблема, скажімо так, будь-якої франшизи. Друга частина має бути обов'язково кращою, аніж перша. Тим паче, коли в тебе за спиною як мінімум 10-річний стаж в обох надзвичайно популярних і навіть культових гуртах. У інтерв'ю Тейлор згадував, що писав музику і текст, уявляючи цілі сцени, ніби створюючи сценарій для фільму. Це пояснює кінематографічну структуру альбому, зміна настроїв, послідовна ескалація конфлікту, виразні персонажі в текстах.
I will burn alive in the house of golden bones.
Альбом записувався у Sphere Studios із продюсером Девідом Ботрілом, відомим за співпрацю з Tool і їхнім культовим альбомом Lateralus. Ботріл зумів зберегти жорсткість звучання, характерну для Stone Sour, одночасно надаючи композиціям більше простору, глибини, атмосферності та різноманітності.
Withering eyes catch you as you fall. I'm living incomplete. I'm dying for relief.
Come home when the metal is broken. Another thing, that's another thing.
І саме різноманітність, а подекуди навіть експериментальність альбому суттєво вплинули на розбіжності в оцінках між критиками та слухачами. Дехто захоплювався масштабом і глибиною концепції, сміливістю музичних рішень та емоційною насиченістю. Особливо критики відзначали майстерність написання пісень та амбіційність задуму, хвалили ліричну складність і кінематографічну подачу.
Do me a favor, your behavior is just the reason why there is no
Фани були розділені. Частина вітала серйозність і драматизм, інша сумувала за більш прямолінійним саундом попередніх альбомів. Проте з роками House of Golden Bones почали сприймати як поворотний момент у творчості Stone Sour, спробу вирватися за межі другого проекту Тейлора і ствердити себе як окремий художній феномен. Альбом дебютував на 10-му місці списку Billboard, що підтвердило його комерційний успіх попри серйозні перешкоди. Реліз було зірвано через передчасний витік в інтернет, після якого музиканти вирішили викласти платівку у вільному доступі на офіційному сайті гурту. Водночас цей альбом став останнім студійним релізом Stone Sour, у записі якого взяв участь Джим Рут. Він покинув колектив у 2012 році, завершивши важливу епоху в історії гурту. З плином часу виявилося, що Джим Рут не за власним бажанням покинув Stone Sour, а був звільнений наприкінці 2013 року. Основною причиною стало його зосередження на роботі зі Slipknot. Рут пропустив північноамериканський тур Stone Sour, щоб працювати над новим альбомом Slipknot, що викликало напругу в гурті. Врешті-решт, учасники Stone Sour вирішили, що розставання з Рутом буде найкращим рішенням для обох гуртів, про що було оголошено офіційно. У заяві зазначалося, що вони намагалися дочекатися завершення роботи над альбомом Сліпів, але через обставини вирішили рухатися далі без Рута. Сам Рут в інтерв'ю зізнавався, що не до кінця розумів причин звільнення і не спілкувався з деякими учасниками гурту після цього. Він також зазначав, що не міг фізично бути в двох місцях одночасно, хоча Тейлору все це аж ніяк не заважало, який так само був зайнятий роботою над новим альбомом Сліпів. І тут саме час поговорити про альбом Slipknot, який, я нагадаю, вийшов аж через 6 років після виходу їхнього попереднього альбому All Hope Is Gone. І це була найбільша пауза між альбомами на той момент у дискографії гурту, зумовлена в першу чергу смертю Пола Грея, творчою кризою, внутрішніми конфліктами та змінами у складі колективу.
With dead memories in my
Так, у 2013 році Slipknot оголошують про звільнення Джої Джордісона без якихось додаткових пояснень. Мовляв, так і так, дякуємо за все, але зараз настав час кожному піти власною дорогою. Ця фраза згодом набула ще більш іронічного сенсу, коли стало відомо про хворобу Джордісона, трансверсальний мієліт, який тимчасово позбавила його здатності ходити, а пізніше і взагалі зведе до могили. Ось така вона велика родина, про яку вони стільки років затирали зі сцени. Але зараз не будемо про це, тому що, по-перше, цю тему вже і так обсмактали як тільки можна і де тільки можна. Кому цікаво, самостійно може подивитися будь-яке відео від західних партнерів на цю тему. А по-друге, сліпи давно стали бізнес-хімерою, яку просто так неможливо було зупинити. Вони всі були 40-річними мільйонерами зі всесвітньою славою та успіхом. Їхнім іменем названий один із найбільших метал-фестивалів у світі, який вже стоїть поруч із Осфестом. Підтримка фанатів була на надзвичайно високому рівні. А у клоуна там таки взагалі власна біблія мегатів та прогресуюча шиза з нескінченними інтерв'ю про те, як Slipknot повернуться до своїх коренів, не дивлячись ні на що. Іначе цей альбом вже сам по собі має символічне навантаження, не потрібно вигадувати якусь там кінематографічну концепцію, яку ти все життя мріяв втілити. І тим паче це не просто чергова платівка, на якій діди намагаються доказати фанам, що вони все ще true. Це вже є відчайдушна спроба реінкарнації гурту після найбільшої внутрішньої кризи за всю його історію. Ну і давайте тепер подивимося, з яким настроєм та й взагалі як зустрічає слухача нова платівка, присвячена померлому брату великої та колись божевільної родини Зайови. Це, безумовно, важко. У композиції присутня та сама гнітюча атмосфера, яка з кожною наступною хвилиною здатна тебе розчавити. Потім Корі взагалі починає істерично волати, музика стає ще більш напруженою та гнітючою. І це пісня Stone Sour. А що там у сліпів?
I'm in no shape to be alone.
Знаєте, я зараз задаю питання, яке я задавав сам собі у 2014-му після першого прослуховування альбому. А як так взагалі вийшло, що Stone Sour став цікавіше за сліпів? Та навіть не те, що цікавіше, а краще за них. Бо зараз Grey Chapter просто неможливо слухати. Треки на альбомі йдуть у середньому 4,5 хвилини, а враження складається таке, ніби вони йдуть мінімум хвилин 8. Причому настільки тягомотні і з таким відвертим самоповторюванням, що альбом хочеться дропнути якомога швидше. Особливо це стосується сідовських запилів.
І так можна пройтися ледь не по кожному треку і знайти там взагалі нічого цікавого. Навіть найбільші хіти, які спочатку виходили синглами і слугували слухачам своєрідним вступом до платівки, виявилися просто кастрованою версією колись сирої агресії, і тепер це звичайні radio-friendly хіти з попсовим приспівом про диявола всередині і типу страшним кліпом, де лялькові голови взриваються. Це що, когось має налякати чи що? Бля, в них там навіть дискошар висить. І я взагалі ніколи не був проти їхніх radio-friendly хітів, навіть той же Wait and Bleed можна таковим називати, але коли ви намагаєтеся відтворити Wait and Bleed разом із Left Behind, то виходить якась дрісня. Причому деякі треки взагалі почали звучати наче машрумхеди. І оце прям сумно, прям дуже сумно. Але ж альбом називається Grey Chapter, і звідси виникає питання, а що тут Грей і де його chapter? І Полу Грею присвячена аж ціла пісня з отаким приспівом. Ну гаразд, заради справедливості варто сказати, що лірична частина альбому – це найкраще, що в ньому є. Але ж знову ж таки, порівняйте її з масштабом роботи, вкладеним у обидві частини House of Golden Bones, з її концепцією, продуманим наративом та сторітелінгом, і різниця стає очевидною. Я зараз ні в якому разі не хочу сказати, що раніше писалася якась срань, однак поворотною точкою в розвитку Корі Тейлора як сонграйтера стали саме ці альбоми. Взагалі, я ще жодної людини не зустрічав, якій би сподобався Grey Chapter, максимум пара пісень, і то це в кращому випадку. Але не якби всі ті пафосні заяви про повернення до коренів, і зараз як покажемо вам таке, що і Айова буде нервово палити у куточку. Он ми навіть новим учасникам не даємо власні маски зробити, бо вони ще не срали стільки, не доросли до нас. Ну коротше, чисто дідовський маразм ні про що і з ніяким результатом. До речі, Вайнберг добре справився у ролі нового барабанщика. Дякувати Богу, йому вистачило мізків не косити під Джордісона і зробити свій власний впізнаваний стиль, який добре вписувався у загальну картину оновленого гурту. Однак він теж звільнений, як колись і Джордісон. Історія, як то кажуть, циклічна. Але якщо резюмувати весь альбом однією піснею з нього, то це без сумніву буде Kill Pop.
Бо якщо ви замість She, про яку співає Корі, підставите саму музику Сліпів, то вся рефлексія стосовно власної творчості одразу буде зрозумілою. Взагалі цікава історія вийшла. Один із самих хворих на голову гуртів у світі, як виявилося, може писати цікаві мелодійні та одночасно темні балади, які характерні тільки ним самим. І як би добре було сказати так про весь альбом, але це банально неможливо, бо він просто не цікавий. Більш нецікавим його робить той факт, що рік тому вся мейнстрім метал-двіжуха обмазувалася sempiternal від Bring Me The Horizon і молилася на те, які вони візіонери. А тут виходить Gray Chapter і що? Питання, як то кажуть, риторичне. Навіть можна спокійно закрити очі на всі ті sempiternal, які особисто мені ніколи не подобалися. Але ж, блядь, у вас є Корі Тейлор, який зробив власну рок-оперу з шикарним наративом, сонграйтингом та музикою, яка максимально відрізнялася від цього Stone Sour. Як ви на фоні цього змогли зробити таку дрісню? Та навіть естетично гурт почав виглядати як що попало, особливо маска Корі і ці бронежилети. І саме прикольне, що я нескінченно довго можу пиздіти про будь-який альбом Сліпів, знаходити там цікаві семпли, фішки та й взагалі розказувати про весь той їбанаріум, який з ними відбувався. А тут я нічого не можу сказати, бо просто нема що казати. І знову ж таки порівняйте все це з House of Golden Bones, навіть тут пісні пов'язані між собою та обіграні у різних варіаціях. Зате тепер Slipknot показали в кінотеатрах з ексклюзивним показом концерту у Мексиці з гарним продакшеном, пафосними інтерв'ю та різного роду рефлексією на власну творчість. Ну, коротше кажучи, show must go on. І після цього вже всім стало зрозуміло, що Slipknot скотилися, скажете ви, а я скажу, що це величезна машина, яку неможливо зупинити. Вона може трішки забуксувати, але тільки для того, щоб потім ще більше розігнатися.
Why was it easy for you
Однак про це ми вже поговоримо у наступних відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Окрема велика дяка усім чудовим спонсорам каналу за його фінансову підтримку. Завдяки вам на ньому і досі виходять відео. До речі, трішки вам апдейту. Так як зараз мій батя поїхав закопувати бамбас, зайвого часу пилити контент в мене немає, як би того усім не хотілося. У зв'язку із цим прошу вас підтримати збір на оренду лухурі хати на Бамбасі з розкішним спальним місцем, кухнею студією та дизайнерською ванною кімнатою із холодильником, назва якого яскраво підходить під майбутній договорнячок. Вся ця розкіш коштує 10 тисяч гривень на місяць, і звичайно, що все це оплачується з власного карману. Тому якщо маєте можливість підтримати збір своїми потужними гривнями, то, будь ласка, підтримайте. Це хоч якось зніме зайве навантаження, тому що власне забезпечення завжди лягає в першу чергу на самих себе. В принципі, я думаю, ви і так самі це розумієте. Буду вам щиро вдячний. Ну а поспілкуватися зі мною можна на Twitch каналі, на якому проходять прямі трансляції, але про їх анонси ти вже дізнаєшся у ТГ каналі, тому заходь ще й туди. Там також бувають різного роду новини з музичного світу, інтерактив та і взагалі усе в першу чергу з'являється саме там. Ну коротше, усіх цьомнув, звичайно, чоловічу частину каналу, дівоньки, як завжди, вибачайте. І до наступного відео. Бувайте!